Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
сімсот.
Обов'язково треба посміхатись на вступі до нової програми, до чергового випуску проєкту «Рефлекторія». Доброго всім дня, але разом з тим щойно пролунала, як на мене, дуже класна композиція «Не відкладай своє життя на потім». Одним з авторів, співаком, музикантом і композитором є Ігор Юрковський, якого я сьогодні люб'язно вітаю в нашій студії. Добрий день, пане Ігоре.
Добрий день.
Це, власне кажучи, прем'єра.
Так, так.
Так, це презентація, це прем'єра нового треку «Не відкладай своє життя на потім». Це така, як на мене, філософська, а, моральна і така, знаєш, така глибока річ.
Я б сказав би, пісня, да, на злобу дня, що називається, тому що в такі складні часи, які ми зараз переживаємо, е, потрібно задумуватися, да, над тим, як ти живеш, для чого ти живеш, і не, дійсно не відкладати те, що ти можеш зараз зробити, тому що Бог його знає, що тебе чекає завтра.
На злобу дня.
Потрібно жити наповну, що називається, сьогодні, зараз, тут. Ось, я дуже вдячний автору ідеї цієї пісні, прекрасному, прекрасній людині Григорію Лімільянову, який, до речі, живе у Франції, але він наш земляк родом з Вінниччини, з Ладижина. Ну, досить дуже довго там живе вже в Франції, і це його була ідея таку написати пісню. Він створив е, вірші, а ми їх трошечки адаптували, да, і я дуже вдячний Алі Боровській, така є наша вінницька поетеса, е, і Наташа Ковшевна, це житомирянка.
Адаптували. Угу. Знаємо, так.
Ось от вони доклалися теж до того всього, і от створились ми от таку, <laughs> такий шедевр.
Музика твоя.
Музика моя, да.
Да. Ну і, звісно, твій голос.
І я виконую, да. Але ще скажу по секрету, ми також її робимо тріо, да. Це народний артист України Станіслав Городинський, Михайло Мода, ще в такому варіанті вона теж звучить.
Угу. Е, знаєш, Ігоре, коли ти, я коли я слухаю цю пісню, я уявляю, що е, ну, вже майже рік цієї ситуації в країні, м'яко кажучи, ситуації, так? Коли ніхто з нас ще рік тому навіть і не уявляв, були якісь чутки, були якісь натяки, але ніхто не думав, що дійсно реально може статися війна. І люди жили, люди планували, люди якісь намагання свої втілювали в життя, але раптом все це змінилося. Змінилося для когось дуже докорінно. Хтось пішов воювати, і слава Богу, що сьогодні у нас такі кремезні, класні хлопці, які боронять нашу свободу і всім допомагають в Україні. І якось психологічно відбувається так, що люди, ну це можливо природньо, можливо це нормально, коли є період до війни, під час війни і після війни. І от коли спілкуєшся з багатьма, то всі кажуть, ну вже потім після війни, вже там, потім вже там колись там.
А знаєш, інколи радять, та не треба, треба жити зараз.
Час проходить і його не вернеш. Назад нічого не вернеш. І треба жити повноцінним життям, нехай навіть під час війни. Ви бачите, що зараз люди одружуються, роблять весілля, роблять день народження. Тому люди народжують. У них такий, може, недоречний приклад буде, але під час Великої Вітчизняної війни робили так, так само ж було, люди жили, тому що не можна було все зупинити і все тільки воювати, і тільки це. Життя продовжується.
Ну, економіка має працювати, всі сфери, да, мають виконувати свої функції.
Економіка, життя продовжується, і воно має йти своїм, своїм таким цим шляхом. Тому я вважаю, що як хочете ви одружитися, будь ласка, одружуйтеся. Да, може, не таке пишне буде зараз весілля, не з такими танцями, не з такими піснями, але, але,
Але коли, коли люди поєднуються, воз'єднують свої долі, це прекрасно, навіть і в період війни.
так, да, так, так. Я вважаю, що треба жити і треба, ну, ми ж всі ж живемо з надією перемоги і для цього все робимо, хто що може. От одні захищають на, на передньому краї, ми в тилу, як музична оборона, працюємо, ми пишемо.
От хотів, до речі, запитати, да, як команда зараз «Музична оборона», як ви працюєте сьогодні, які заходи здійснюєте?
Так, так, так.
Я знаю, що виступаєте перед військовими.
Е, Так, у нас зараз на лютий багато ми намітили поїздок для наших хлопців. Скажу, що це буде аж північ Київської області буде там для наших хлопців, бо позвонив мені командир і сказав, каже, що хлопці трішечки, каже, приунили, <laughs> каже, давайте трішечки їх якось піднімемо.
Угу. Бойовий дух, да, якийсь, да, моральний дух треба підтримати.
Да. То я вже зібрав команду, і ми туди, не буду казати якого числа, щоб ми не здаємо ні дати, ні точні координати. Ось поїдемо трішечки розвеселимо. Потім і тут наших під Вінницею хлопців теж ми на якраз рік буде створення їхнього батальйону. Зробимо дуже класний їм концерт. І от, до речі, Саша Теренчук, Олександр Теренчук запропонував мені з моїми теж командою, і щоб туди війде багато артистів, відомих, невідомих, молодих.
Угу.
Ми зробимо великий такий концерт в Вінниці, зберемо гроші для наших хлопців на З С У, бо це конкретно буде допомога одному батальйону, де служить син нашої вінницької поетеси Зої Красуляк. Буквально нещодавно з нею спілкувався, вона каже, да, хлопцям потрібна допомога, і от ми ціленаправленно, адресно зробимо, зробимо, да, зберемо кошти, і що їм там буде потрібно, ми на них закупимо і все туди відправимо.
Адресна, конкретна, да, за потреби буде допомога. Ну, ви спілкуєтеся активно зі своїми друзями, колегами, партнерами по мистецькій справі, по музиці.
І я знаю багатьох з них. Ну, звісно, всі сьогодні спрямовують свої творчі зусилля саме на підтримку і війська, підтримку і тилових працівників, якими зараз ми називаємось, тому що треба дійсно цим хлопцям сприяти в усьому абсолютно. І я також знаю, що були зусилля спрямовані на те, аби підтримати гуманітарну допомогу. Ви ж працювали як і волонтери, збирали гуманітарну допомогу, доправляли її.
Я, я кажу, я той раз, коли ми тут були в студії, я розказував, що в мене є багато друзів, які живуть в Європі, які допомагають, звідти пересилаю щось, я відправляю своїм знайомим вже безпосередньо сюди.
Угу.
І також мій син безпосередньо займається волонтерською справою в Одесі, і в нього дуже велика потужна команда, і він безпосередньо сам завозить до хлопців прямо напередок туди.
На передову.
Да. І ось зараз буде у нас Starlink від мого товариша, колеги, музиканта з Польщі, він повністю оплатить.
Угу.
Ось, верніше, він передасть кошти, тому що тут треба з карточки оплачувати, і потім до цієї карточки прив'язана, да, прив'язана там вже оплата щомісяця.
Ну так, да. Да, щоб все було легітимно. Да. Угу.
Ось, то він перераховує кошти, і ми адресно, якраз на цьому концерті ми це діло і зробимо.
Я не буду запитувати, коли запланований концерт, але разом з тим, плюс-мінус.
Це перше число березня, скоріше всього, так буде, да, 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 да.
Березні, в березні, скоріш за все, буде в березні, да? Взагалі-то, які сьогодні творчі нахили? Знову ж таки, я розумію, що всі думають про перемогу, всі прагнуть перемоги і все для цього роблять. Але разом з тим були ж якісь плани до війни? Чи вони відкладені, їх реалізація на потім?
О,
От якраз в сенсі цієї пісні.
Плани ми, ну, по можливості відклали, які нере-, зараз нереально все зробити.
Ну, да, в силу певних обставин, так.
Да. Зараз все, все робимо для перемоги, для того, щоб підтримувати хлопців, але те, що ми вміємо, ну, да, ото, що ми вміємо, ми це будемо робити і, і під час війни, і після війни, і до війни, що ми робили. Я вважаю, що кожен має бути на своєму місці і це виконувати якісно, і, і чесно, і, і щиро. Я ось зараз ще буквально, от сьогодні була прем'єра цієї пісні, в моєму сольному виконанні, верніше. Е, і родилась, у мене народилася зовсім зовсім нещодавно нова пісня, яка називається «Слава Україні» на вірші нашої вінничанки, поетеси відомої Світлани Сирени.
От про неї. Ну, я хотів запитати, да, да, це другий трек, який ми зараз на завершення програми презентуємо.
Да, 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 да.
А, патріотичний, е, активний, динамічний і, ну, скажу відверто, без сліз і без кому в горлі слухати не можна.
Патріотична пісня.
Це я про свої враження. Але разом з тим, е, як народилося, як ви, виникла ідея, Ігоря?
Е, ну, я давно дружу з цією поетесою Світланою, пані Світланою. Дуже багато на її віршів я написав пісень.
До речі, зараз нещодавно я віддав на її вірші пісню, яка називається «Вірю у тебе». Будуть виконувати сестри Мальгівські. Це дві українки, які проживають в Сполучених Штатах. Вони самі родом з Івано-Франківщини, але вже досить давно там живуть. І я з ними списався, кажу, що сподобалось, да, вони будуть її записувати і робити. Нарешті ми знайшли виконавців цієї, цього трека. І буквально ще раніше я віддав пісню, є у нас дуже класний артист в Україні Василь Лазарович.
Угу.
От я йому вислав пісню, яка теж йому дуже сподобалася, він буде її виконувати в чужих краях. Це про наших іммігрантів, які живуть за кордоном. Ось, тому ми з нею досить давно співпрацюємо. І тут вона позвонила, каже: Ігор, у мене є дуже класний вірш, якраз на сьогоднішню, що називається, тематику, і каже, подивись його. Я довго якось наважувався, але потім за один день народила, народилася пісня.
Угу. А воно так часто дуже буває, коли ти живеш з цією думкою, да, з цією ідеєю, а потім раз і якісь...
Так, так, так. Так. А потім тільки сів, і, і пісня сама собою полилася, і не треба було нічого придумувати, воно прямо так, от, ніби от з середини з тебе, з серця, з душі твої вилилося.
Да.
От. Я практично нічого навіть не, не, не вже коли ми робили аранжування, нічого практично вже там і не ніякі там ці не уточнював домальовки.
Угу. Не уточнював там глибоко так.
От так воно і було, і так зразу так якось стало і зазвучало.
Ну, банальне запитання на завершення, бо зараз будемо прощатися і слухати трек. Попередні плани ми вже дізналися про організацію концерту, а ще якісь локаційні моменти, тобто передова, госпіталі, зустрічі з військовими, концерти.
Так. Так, так. Е, буквально це я тільки що приїхав з студії в Михайла Моди і зустрівся зі своїми друзями, які от ми розмовляли про те, що є в планах знову поїхати до наших хлопців у військовий госпіталь. От, е, і я думаю, що якщо будуть пропозиції від різних, у мене є телефони різних військових частин, хлопці мені дзвонять, то ми відгукуємося, куди нас тільки не запрошують, ми завжди їдемо з, з щирим серцем, даруємо хлопцям свою творчість, позитив, щоб все було у нас добре.
І віру, обов'язково віру.
Так, так, так.
Віру в те, що вся Україна за ними, вся Україна в них вірить, підтримує, і з Божою ласкою, з Божою допомогою ми здолаємо ворога обов'язково, тому що за нами правда і з нами Бог.
Так.
Слава Україні! Зараз прозвучить прекрасний трек нашого друга, співака, композитора, заслуженого артиста України Ігоря Юрковського, який був сьогодні в нашій студії.
Героям слава.
Дякую, Ігоре, за те, що завітав. І дякую за ті пісні, за ту творчість, яку ти сьогодні даруєш Україні і всім.
Вам дякую. Гарного дня.
Слава Україні! Цим треком ми завершуємо наш ефірний день. Бувайте здорові, вірте в перемогу, вірте в Україну.
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.